Сьогодні готуємо ідеальний літній салат із грильованим персиком, ніжною страчателою та ароматним прошутто. Це той випадок, коли кілька простих інгредієнтів створюють справжній вау-ефект. Для нього нам знадобиться стиглий персик, свіже листя салату, трохи чебрецю, страчатела, чері та італійське прошутто. Усе дуже просте, але разом це працює неймовірно. Починаємо з персика. Гарно промиваємо його, витираємо насухо і розрізаємо навпіл. Дістаємо кісточку і кожну половинку ще ділимо на четвертинки. У нас виходять акуратні дольки, які ідеально ляжуть у салат. Кожну дольку змащуємо оливковою олією, щедро, щоб персик добре просочився. Паралельно підсмажуємо кедрові горішки на сухій сковороді. Вони швидко набирають золотистий колір, тому їх краще постійно помішувати, щоб не підгоріли. На розігріту сковорідку гріль викладаємо персики. Обсмажуємо з усіх боків, щоб з'явилась карамельна скоринка. Персик стає ще більш соковитим і набирає глибокого аромату. Це той момент, коли кухня починає пахнути справжнім літом. Тим часом готуємо соус. У миску наливаємо винний оцет, додаємо 2 гірчиці, зернисту і більш лагідну, трішки меду. Добре перемішуємо. Додаємо свіжий чебрець і тонкою цівкою вливаємо оливкову олію. Повільно збиваємо, щоб утворилась ароматна емульсія.
Я пробую на смак і додаю дрібку солі. Соус виходить насичений, ароматний і дуже ніжний. Черрі розрізаємо на 4 частини. Вони додають салату соковитості та яскравості. Це фінальний штрих до підготовки. І далі ми починаємо збирати нашу страву. На красиву порційну тарілку викладаю листя салату і щедро поливаю його нашим соусом. Додаю шматочки чері, розкладаю теплі грильовані персики. Саме теплими вони найсмачніші. Далі страчатела. Я люблю, щоб її було багато. Вона надає страві ніжності і кремової текстури. Тепер черга прошутто. Я викладаю його красивими трояндочками по краях тарілки. Завершую все кількома краплями бальзамічного соусу й обсмаженими кедровими горішками. Вони дають салату хрумку нотку і підкреслюють солодкість персика. І ось він, літній салат, який точно підкорить і вас, і ваших гостей. Солодкий персик, ніжна страчатела, соковиті чері, ароматний чебрець і тонкі скибочки прошутто. Ідеальне поєднання смаків. Цей салат справді нагадує поцілунок літа. Легкий, яскравий, з легкою пікантністю. Приготуйте його, і ви закохаєтесь із першої ложки. Не забудьте підтримати відео лайком і підписатися, щоб не пропустити нові рецепти.